В новому році в команді Анастасії Радіної з'являється новий член. Джерела в комітеті кажуть, що він той ще член. Цитую сайт Верховної Ради, сторінку народного депутата Радіної Анастасії Олегівни: помічники-консультанти народного депутата України, які працюють за строковим трудовим договором на постійній основі, Денисюк Андрій Віталійович. Тобто це один із двох помічників, які працюють не за корочку помічника народного депутата, а насправді отримують зарплату. Майже 90 тисяч гривень на двох. Цей другий, Астапов Андрій Олександрович, працював в Національному агентстві України з питань державної служби і зараз шукає роботу. Походу він тікає від Анастасії Олегівни. Напевне, не хоче брати участі в усьому так званому кіно. Андрій Денисюк – це колишній набушник. Причому сам він толком не знає, ким працював. В його декларації так і сказано: прокурор, слідчий, дізнавач. Перекладаючи на людську: і швець, і жнець, і на дуді грець. Одним словом, боротьбіст із корупцією на державній посаді. Чим відомий цей Денисюк? Його ім'я стало з'являтись у пресі після грандіозного публічного скандалу в НАБУ. Десь із півроку тому керівництво правоохоронного органу почало говорити про зливи матеріалів певних кримінальних проваджень як у ЗМІ, так і їх фігурантам. Тоді ж почалась службова перевірка, яка з'ясувала, що саме Андрій був організатором фактично саботажу ряду стратегічних розслідувань. В цей час він розслідував закупівлі дронів для Збройних сил. Та замість проводити реальні слідчі дії, він накидав своїм колегам, антикорупціонерам, досить суперечливу інформацію про конкретних виробників. Далі цю інформацію розносили по певним засобам масової інформації та кошмарили реальних виробників і постачальників дронів. Постачання безпілотників зривалось. Військові, як не дивно, стали на бік виробників. Питання дуже дискутивне і провокативне. Розбиратись у ньому мають реальні спеціалісти. Від себе скажу просто: попит диктує пропозицію. Розумійте, як зрозумієте. Все. І як з'ясувалось, цей пан, прокурор, слідчий, дізнавач, подібними штуками відзначався і раніше. Роками він зливав матеріали резонансних справ працівникам ЦПК. Тут багато років працювала Радіна. Чому слово «працювала» у лапках? Тому що офіційно вона була ФОПом. Там, де керівником був і є одіозний Віталій Шабунін. Цілком можливо, що скандали із відставкою колишнього міністра оборони Олексія Резнікова також справа його рук і рук команди наближених борців із корупцією. Кажуть, що Денисюк злив певні матеріали слідства і про яйця по 17, і про нібито закупки Міноборони.